Сніданок у кролів. В кожного своя пища. В кожного свій раціон. Хто калачики, хто розу, хто кульбабу. А там собі пасуться пошти сіно. Сінаж. Да, кроль рижий, рижий кроль, кроль. Кролик, чого ти мовчиш? І жуй. Кролихи. Отам. Треба подивитися, мабуть, ще одна буде котиться. Чи що не котиться, пороситься. Ну. Ой, як обступили. Колюче, правда, но їдять. Хай їм різнотрав'я буде. Бо акація, видать, трошки надоїла. Ладно, хватить. Он, рижий біжить, біжить рижий. Рижий собирається. І ще один рижий вибіг. О! А яке красивеньке. Та не всі красивенькі. О. Позують, да? Хорош.